Прошу до центрального мікрофона Віктора Галасюка, народного депутата з фракції Радикальної партії. Нагадаю, що глядачі у нас сьогодні поділилися за відповіддю на запитання, чи загрожує політична криза державності України. сімдесят п'ять відсотків вважають так, це червона крива, ні, вважають двадцять п'ять відсотків, це синя крива. Пане Галасюк, ваша політична сила і ваш лідер неодноразово заявляли, що ця політична криза загрожує державності України. Утім, тепер радикали заявляють, що не будуть голосувати за кандидатуру Володимира Гройсмана. У вас є свій кандидат. Хто це?
Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би почати з гарних новин. Гарні новини полягають в тому, що у України є всі можливості для того, щоб забезпечити економічне зростання не на рівні одного відсотку, як про це нам кажуть за програмою ем ве еф, а на рівні семи-восьми відсотків щорічно. І це дасть можливості підвищувати пенсії, зарплати.
Уже не сім десять, а сім вісім, пане Галасюк.
І це дасть можливість віддавати кредити ем ве еф і за два роки перейти в режим фінансової самостійності.
Так все ж таки, уже не сім десять, а сім вісім, показники переглянуто.
Я вам скажу, я вам можу сказати, що при, якщо буде єднання навколо плану радикальних реформ, то це буде понад десять відсотків, так як це було в Китаї. Це абсолютно реально, і це залежить від того інструментарію, який створюється або не створюється.
Ну, в Китаї керує комуністична партія.
В Китаї є порядок і є план розвитку, який виконується. Тому я думаю, що Україні не потрібна комуністична партія для того, щоб осягнути, що продовження цієї політики, яку сьогодні робить уряд, точно не приведе нас до майбутнього Китаю, не приведе нас до Європи.
Але уявляєте, скільки китайців перебувають у лавах Комуністичної партії Китаю?
Жодним чином, дозвольте я, дозвольте я завершу свою ідею і прокоментую відповіді на ваше питання.
Так.
Я хочу наголосити, що безумовно ані продовження тієї політики уряду, яка існує на сьогодні, ані програма ем ве еф, яка нам кажуть є панацеєю, ані міністри іноземці в уряді за жодних умов не дозволять нам мати те економічне зростання мінімальне на рівні сім-вісім відсотків, про яке я кажу. Чому я кажу про таке мінімальне зростання? Тому що навіть експерти ем ве еф ще в тринадцятому році оцінювали його як базовий сценарій для України при нормальному реформуванні країни. А тепер погана новина. А погана новина полягає в тому, що формат перемовин на сьогоднішній день, в тому числі коаліційних, він проводиться не заради розробки такого плану реформування, не заради кардинального зміну економічного курсу і соціального курсу країни, а заради перерозподілу сфер політичного впливу. Тому це є погана новина. Я не думаю, що це є непоправним, бо коли кажуть, що в Україні або залишився зараз там один місяць життя, або нічого не Не залишилось. Я хочу сказати, навіть якщо буде продовжуватися така політика, як сьогодні, то це буде означати одне. Ми будемо далі відставати від Європи за рівнем економічного зростання, ми будемо далі збіднішати, ми будемо далі перетворюватись на сировинну колонію. Ми будемо виживати, але такий сценарій для України абсолютно не є прийнятним. Тому альтернатива. Альтернативу ми запропонували. Я хотів би сьогодні коротко поділитися з вами основними змістовними пунктами плану Радикальної партії, плану Ляшка. Цей план, він відрізняється докорінно від тієї програми, яку сьогодні сповідує уряд. Він докорінним чином відрізняється від сценарію продовження політики, яка на сьогоднішній день проводиться. Цей план полягає у створенні тих інститутів реалізації економічної політики, які були створені в Польщі, в Туреччині, в Словаччині, в інших країнах.
Назвіть їх, будь ласка.
Це державне приватне партнерство, це експортно-кредитне агентство для допомоги виходу українським виробникам на закордонні ринки, це індустріальні парки для залучення закордонних інвесторів, щоб тут будувались заводи, тут створювались робочі місця. Це Державний банк розвитку, це український аналог Є Б Р Р, який дозволить давати дешеві довгі кредити, в тому числі за рахунок міжнародної фінансової допомоги. Без цих інструментів говорити про економічний розвиток – це профанація. Без цих інструментів ми будемо ходити по замкненому колу і буде продовжуватись те, що є сьогодні. В Польщі все це є. І тому Польща здійснила за двадцять років євротрансформацію, і тому Польща, коли починали ми в дев'яностому році, були бідніші за нас поляки. Рівень В В П на душу населення був нижче, ніж на українця. Сьогодні випереджають нас практично в три рази. Тому це перша складова. Друга складова – це перехід від економіки затягання пасків населенню, набирання кредитів Ем Ве Еф, орієнтації тільки на приватизацію, на розпродаж державного майна і, не дай Бог, землі, на політику підтримку вітчизняної промисловості. Я можу наводити конкретні приклади. Ви знаєте, що ми вибороли заборону на десять років експорту з України ліса-кругляку. Так оце є конкретний приклад, щоб українська сировина залишалась у нас, щоб з неї тут на наших заводах наші люди виробляли готову продукцію, а ця продукція коштує в десять разів дорожче. Кубометр кругляка коштує, який виїжджає за кордон, сімдесят доларів, а кубометр готової продукції сімсот євро. Так от ми маємо стати нацією виробників, а не сировинним додатком, як сьогодні. Бо сьогодні ми за кордон експортуємо, на жаль, зерно, необроблений, необроблену сировину, ліс-кругляк, залізорудну сировину, метал, металобрухт. Це є абсолютно неприйнятним. Тому друга складова – це перехід до політики розігріву економіки, а це означає докорінну зміну грошово-кредитної політики. Це означає таку політику проводити, як проводили в тому числі Сполучені Штати в сорок другому — сорок четвертому році минулого сторіччя. Дозвольте, я завершу, це дуже важливо.
Ніяк не можу вам дозволити, тому що час на розігрів добіг кінця.
Коли сьогодні...
Ми повернемось до розмови після нетривалої перерви.
У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Віктор Галасюк, народний депутат із фракції Радикальної партії. Запитання Євген Магда.
Пане Вікторе, ви технократ, але я вам поставлю питання політичне. От е, е, Олег Ляшко каже, що у вашої фракції є свій кандидат на посаду прем'єр-міністра. А хто, хто він чи вона?
Ну, дякую вам. Я не думаю, що я технократ, оскільки я є представником політичної фракції. Я думаю, що треба розділяти просто питання професійності і питання має бути політична безвідповідальність. Бо коли є технократ, то це, розумієте, це завтра він каже, що а мені все одно, я улетів в іншу країну, те, що я робив, то це були експерименти. Я не думаю, що нам потрібні такі технократи. Да? Щодо нашої кандидатури, ну, ми вже неодноразово казали, що ми готові, ми пропонуємо нашу програму діяльності, і Олег Ляшко готовий очолити уряд, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день така політична кон'юнктура, яка не сприяє такому вибору. Я розумію абсолютно, що між великими фракціями йдуть відповідні перемовини. Тому головне, що ми сьогодні маємо зрозуміти, що от сьогодні вибір, чи вистачить сміливості, політичної волі і мудрості тій людині, яка буде на чолі уряду, чи продовжувати оцю політику, яка сьогодні є, політичного, економічного, соціального дрейфу до прірви, або вистачить сміливості рванути штурвал і розвернути країну на правильні маяки. Я думаю, що якщо прем'єр-міністр це зробить, то відповідно він отримує підтримку, я думаю, що абсолютної більшості в парламенті, навіть незалежно від політичної орієнтації. Адже сьогодні стоїть питання про це, що, розумієте, всі дискутують прізвища, всі дискутують обличчя, всі дискутують. Да не з того починаємо. Ну, вибачайте, ну як же ж так можна? Тобто це як в управлінні компанією, як в управлінні заводом, будь-чим. Спочатку ми кажемо, яка стратегія, яка візія, який план, які ми перед собою ставимо показники, за рахунок яких інструментів ми будемо їх досягати.
Зрозуміло, пане Галасюк, але, але іноді і від прізвища залежить, чи людина взагалі здатна запропонувати стратегію, візію і план.
А під це ми шукаємо штурмана.
І якщо під компас покладуть сокиру або якийсь інший реманент, то рви не рви штурвал, а нічого гарного не буде.
Безумовно. Ну, ви знаєте, я хочу тут один конкретний приклад навести. От завжди кажуть, от прикриваються угодою з ем ве еф, ніби це щось таке абсолютно стале, те, що неможливо змінити. Знаєте, просто прикриваються. От я вам один конкретний приклад наведу. Для розігріву економіки країні потрібно наращувати сьогодні державні інвестиції. Без цього сьогодні неможливо виправити курс розвитку економіки. Нам кажуть, нам кажуть, ем ве еф нам поставила планку три цілих сім десятих відсотка ве ве пе – це ліміт дефіциту державного бюджету.
Ми вже це зрозуміли.
Це значить, що наші видатки не можуть перевищувати наші доходи більш ніж на три цілих сім десятих відсотка. Ви знаєте, який дефіцит державного бюджету був в Сполучених Штатах Америки під час війни під, в сорок другому — сорок четвертому році?
двадцять п'ять відсотків. Випустили державні облігації, пішли, можна сказати, ва-банк для того, щоб врятувати промисловість, для того, щоб врятувати економіку. І що в них там? Може, комунізм побудували? Ні. Держава зайняла те місце, яке не зміг зайняти приватний інвестор, бо приватний інвестор під час війни не гравець.
Зрозуміло.
А потім, коли розвинулася промисловість, держава знову відійшла. Тому сьогодні така політика потрібна Україні, але для того команда має грати на полі в українському одязі, команда Кабінету міністрів, а не в піддавки грати з Міжнародним валютним фондом, закордонними кредиторами і закордонними виробниками.
Ясно. Олександр Кочетков.
Моє питання на продовження питання колеги Євгена. Ви зараз пропонуєте, розповідаєте про якісь там стрімке зростання, якісь фантастичні перспективи, ви і ваш лідер. Ну, і ви є свідомі того, що принаймні зараз вам відповідальної посади, посади прем'єра, ніхто не запропонує. А чи не було у вас думки вашої політичної сили очолити якусь дотаційну область і продемонструвати там клас гри, клас гри, щоб далі вже претендувати на щось серйозне в державі? Бо так одні слова і популізм.
Я з вами не погоджуюсь двічі. По-перше, з тим, що ви кажете, це нереально. Це абсолютно реально. Це показали Польща, Словаччина і Туреччина. Наші країни-сусіди, які за двадцять п'ять років пройшли один шлях, а ми пройшли такий шлях, як Грузія і Молдова. Тому це перше, що я абсолютно з вами не згоден. Друге, ми абсолютно пропонуємо конкретний, підкріплений конкретними фактами, досвідом, інструментами план реалізації. Більш того, ми його будемо реалізовувати незалежно від того, чи будемо ми в коаліції чи ні, чи будемо ми в уряді чи ні. Тому що це наша передвиборча програма, і ви можете відслідкувати її по наших законопроектах. Подивіться законопроекти про експортно-кредитне агентство, енергомодернізацію, індустріальні парки, все інше.
Так все ж таки щодо взяти відповідальність,
Ми це робимо сьогодні.
так все ж таки взяти відповідальність за якусь область і показати там, ну, принаймні таке, як Гройсман у
Відповідальність за щось конкретне. Чернігівську, наприклад.
Ми не
Вінниці.
Чернігівську.
ховаємося від жодної відповідальності, тому ні за область, ні за міністерство, але ми жодного разу ми не будемо статистом в чужій грі. Для того, щоб хтось прикривався тим, що тільки набирав кредити ем ве еф, розпродавав державне майно і землю і казав, але бачите, в нас же ж тут ще є партнери в коаліції, тому ми не будемо статистом. Якщо приймається нормальна національна економічна політика, новий соціально-економічний курс, ми готові брати всю повноту відповідальності.
Я дякую Віктору Галасюку, народному депутату із фракції Радикальної партії.